Вітаю, товариство! Ми постійно чуємо тезу, що держава має монополію на насилля. І вона часто лунає від тих, хто не має навіть морального права робити такі заяви. Тож нам про це варто поговорити. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі Збройовий лобіст, і зараз ми поговоримо про монополію на насилля і як це працює в Україні. Терміну «монополія на насилля» кількасот років. І якщо дуже сильно скоротити його класичне тлумачення, суть полягає в тому, що держава має монополію на визначення правил та покарання порушників цих правил. Але все це має відбуватися в інтересах добробуту і безпеки її громадян. І, до речі, ця монополія не означає, що людині заборонено захищати себе та майно в разі нападу. Але це класика. Давайте подивимось, як це працює у нас. Українські чиновники досі користуються ще радянською моделлю монополії на насилля, яка передбачала абсолютне безправ'я та жорстокість. В Радянському Союзі вона перетворилася на Сталіна з концтаборами. А в Україні ми вже побачили Януковича і ріки крові. Їх монополія на насилля – це коли зі складів МВС роздають сотні автоматів тітушкам для вбивств на Майдані. Ця ж монополія вбивала людей в Маріїнському парку та влаштувала розстріл на Інститутській. А ще це добре працює, коли монополісти на насилля віджимають врожай та землю у фермерів, або рейдерять підприємства, або відмазують п'яних ментів, які вбили п'ятирічного хлопчика. А можна згадати ще Врадіївку, Криве Озеро. І вони хочуть, щоб ми змірилися і прийняли такий стан речей. От що в їх розумінні монополія на насилля. А коли справа доходить до боротьби зі злочинністю, то тут їх монополія на насилля чомусь не працює. Показники жахливі та високі. Гарантувати громадянам безпеку не можуть і самим захиститися не дають. І тут варто розуміти, що державою себе називають чиновники, які, як показує практика та гучні корупційні скандали, намагаються власним інтересам надати статус державних. А монополія на насилля в їх руках перетворюється в інструмент для самозбагачення, а не для захисту громадян. І особисто мене це не влаштовує. І судячи з опитування в Дії, я не один такий.
Бо насправді кожен з нас має невід'ємне право на захист свого життя, яке вже прописано в 27 статті Конституції України. Звертаю увагу, ця стаття містить одразу дві норми: обов'язок держави захищати життя людей і тут же право громадян на самозахист. Тож ми не маємо когось безкінечно вмовляти чи переконувати. Цей парламент має просто виправити помилки всіх попередників, виконати норму Конституції та ухвалити закон про зброю в редакції, яка передбачає повноцінне володіння зброєю для самозахисту. Шановні народні депутати, громадяни України обирали вас, а не Міністерство внутрішніх справ. МВС виконуватиме той закон, за який проголосуєте ви. Тож і відповідальність на вас. Будь ласка, усвідомте свою історичну місію на цьому критичному етапі життя країни. І добре подумайте, який закон та для кого ви ухвалюєте. У вас для цього є і монополія, і монобільшість. Підписуйтесь. Далі буде.